Редакція новин готова розповісти про основне на цю годину. Я Єва Мельник. Вітаю усіх глядачів «Еспресо». І розпочинаю з такого. На Донеччині, на околиці села Терни Лиманської громади, окупанти вбили цивільну. Як повідомив Офіс генерального прокурора, жінка йшла вулицею, коли російські військові відкрили по ній вогонь. Внаслідок пострілу вона загинула на місці. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини вбивства та ім'я загиблої. На Донеччині російські війська вранці обстріляли місто Слов'янськ, повідомив очільник міської військової адміністрації Вадим Лях. За його словами, внаслідок атаки ніхто не постраждав.
Недобрий ранок у Слов'янську. Місто знову обстріляли. Два вибухи, мікрорайон Лісний. Постраждали багатоповерхівки, адмінбудівлі Державного університету. На щастя, без жертв. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Росіяни вдарили дронами по промисловому об'єкту на Полтавщині, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Окупанти атакували Миргородський район вчора пізно ввечері. Внаслідок удару зайнялася масштабна пожежа. Рятувальникам вдалося ліквідувати її тільки сьогодні вдень. На щастя, люди не постраждали. Якісні шини для бездоріжжя потрібні екіпажам роти застосування безпілотних систем «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального полку. Наближається сезон дощів та снігу, а це означає, що в зоні активних бойових дій розмиває дороги. Незважаючи ні на що, наші захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога. Щоб безпечно добиратися на позиції та виїжджати з них, їм потрібні надійні колеса. Завдяки вам, наші глядачі, на рахунку вже є сто сорок дев'ять тисяч. Дякую і закликаю підтримати бійців донатом, щоб зберегти життя пілотів Б П Л А. Потрібно зібрати п'ятсот тисяч гривень.
Бойова робота екіпажів підрозділу «Очі» – це набагато більше, ніж боєприпаси та дрон. Це цілий набір елементів забезпечення, без яких якісна та хоча б відносно безпечна робота є неможливими. Наразі існує гостра потреба у забезпеченні позашляховими автомобільними шинами. Долучайтеся до збору на шини для екіпажів підрозділу «Очі» та збережіть життя нашим побратимам.
Після виборів змінили думку. Південна Корея переглядає можливість передачі військової допомоги Україні. Таке рішення ухвалили в Сеулі через перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у С Ш А, повідомляє інформаційне агентство Bloomberg. Відтак, Південна Корея досліджує позицію новообраного очільника штатів щодо війни в Україні.
Наразі уряд президента Юн Сок Йоля не бажає напряму втручатися в конфлікт без підтримки Америки. Нагадаю, Сеул розглядав можливість передачі зброї для Києва після повідомлень про участь у війні північно-корейських військ. У Бразилії стався теракт напередодні саміту джі двадцять. Два вибухи прогриміли поблизу урядових будівель у Ріо-де-Жанейро, повідомляє інформаційне агентство Reuters. Гучно було поблизу президентського палацу, Конгресу та Верховного суду. На місці атаки правоохоронці знайшли тіло чоловіка зі слідами вибухового пристрою, сповістив генеральний прокурор Бразилії. З будівлі вдалося евакуювати суддів Верховного суду. В цей час відбувалося засідання. Наразі правоохоронці розслідують інцидент. Українсько-польська зустріч серед основних подій міжнародного форуму Центральної та Східної Європи «Віа Карпатія дві тисячі двадцять чотири». Особливість цьогорічного заходу в тому, що він вперше відбувався в Києві. Тематика панельних дискусій охоплює не лише гуманітарні теми, а й безпекові питання та майбутню відбудову України. Про що говорили у завершальний день, дивимося.
Від поглядів, партійної належності, поглядів на історію, на майбутнє внутрішньополітичної ситуації.
Міжнародний форум «Віа Карпатія» вперше став майданчиком для оборонно-безпекових дискусій.
Нам чудово зрозуміло, що ми можемо постраждати від спільного ворога.
Учасники другого дня – впливові політики, урядовці, науковці та інтелектуали з України та Польщі. Цьогоріч організатори зробили акцент саме на польсько-українському партнерстві.
Для нас дуже важливо, щоб в нас був постійний контакт з польськими колегами, з депутатами, членами польського уряду. Роль Польщі зараз, після виборів в Сполучених Штатах Америки, надзвичайно висока. Висока, перш за все, в Європейському Союзі. І ми бачимо, що і прем'єр Туск, і міністр закордонних справ Сікорський роблять все для того, щоб Європейський Союз не покидав Україну, а навпаки підтримував Україну, щоб ця підтримка не зменшувалася, незалежно від того, які будуть позиції Сполучених Штатів, як це буде від цього залежати, щоб вплинути на Сполучені Штати з метою подальшої підтримки України. Для цього нам потрібно розмовляти.
Під час зустрічі парламентарі та експерти обговорили напрями співпраці для добробуту держав та спротиву росіянам. Як підкреслили обидві сторони, без єдності цього не зробити. Депутат Сейму Республіки Польща, голова польсько-української парламентської групи Мартін Босацький наголосив: у світі немає ближчого партнера для України, аніж Польща.
Я вважаю, що співпраця Польщі з Україною є абсолютно стратегічним виміром польської зовнішньої політики. Саме ви перебуваєте на передовій боротьби із агресією Путіна. Але його амбіції сягають далі у Центральну Європу, і тут ми повинні співпрацювати. Польща виділила на допомогу Україні найбільше з усіх країн світу, майже п'ять відсотків свого валового внутрішнього продукту за останні три роки, як на військову, так і на гуманітарну допомогу. Ну і, звісно, ми очікуємо вступу України не лише до НАТО, а перш за все до Європейського Союзу, як ми це зробили двадцять років тому.
Польські та українські колеги також зійшлися у думці, що процес відбудови України треба починати вже зараз, адже масштаби руйнувань оцінюються на суму близько п'ятсот мільярдів доларів, і вони щодня зростають. Основні ресурси державного бюджету ідуть на забезпечення потреб армії. Утім, дбати про добробут українців також потрібно зараз, зауважили урядовці.
Вони точно заслуговують на те, аби відновлення їхніх помешкань або надання інших рівноцінних можливостей для нормального комфортного життя відбувалося якомога швидше від настання таких от випадків. Тому точно відбудова має відбуватися якомога швидше.
Через російські обстріли потерпають і енергетичні об'єкти. Відремонтовані, зазнають повторних обстрілів. Заступник міністра енергетики України Микола Колісник каже, цей сектор стане потенційно привабливим для міжнародної співпраці, адже партнери можуть допомогти постачанням необхідного обладнання.
І в цьому випадку найбільш ефективним механізмом допомоги є in-kind support. Це коли підприємства енергетичної сфери країн-партнерів, Польщі, Прибалтики надають те обладнання, яке є в них на складах. Тобто те, що готове, ready for delivery, те, що можна отримати швидко. Адже, на жаль, тут в Україні часу чекати на півтора роки виробництва обладнання його немає, його просто немає.
Народний депутат України Артем Ковальов зауважив, Польща вже довела, що виступає для України ключовим військовим і логістичним хабом.
І я впевнений, що після нашої перемоги роль Польщі буде ще посилюватися як логістичного хабу, як країни, яка буде допомагати з відновленням. Тому нам вже зараз, і ми вже зараз це починаємо робити, треба розбудовувати транскордонну співпрацю, треба запускати нові інфраструктурні маршрути, треба ще більше пов'язувати наші країни.
Аби Росія не продовжила ескалацію своєї агресії, її треба перемогти спільними зусиллями, підсумували учасники форуму. Тож військова та оборонно-промислова співпраця між Польщею та Україною має стати природною і потрібною.
І тут звучить дуже багато розумних, конструктивних сигналів, акцентів, які говорять про бажання політичних, культурних еліт обох держав до діалогу і до порозуміння. Тому мені здається, що цей форум відіграє дуже важливу роль, тому що це форум здорового глузду. Тому нам потрібно спільно з нашими найближчими союзниками виробляти стратегію і Важливі тактичні кроки для того, щоб запобігати сценаріям, які розробляються в Кремлі та в інших столицях.
Завершився цьогорічний міжнародний форум «Віа Карпатія» оголошенням лауреата та церемонією вручення премії за гуманістичне служіння та внесок у розвиток регіонів імені Станіслава Вінценза. Форум «Віа Карпатія двадцять двадцять чотири» організували за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження.
Команда новин вже працює над наступним випуском. А далі зустрічайте моїх колег Марту Оліярник та Антіна Бурковського. Будьте поруч.